Український схід, що колись славився не лише своїм промисловим потенціалом, але і багатством культурної спадщини, перетворився на поле боротьби за історичну пам'ять. Національний парк Святі Гори, заповідник Кам'яні могили, Святогірська лавра – усе це було частиною культурного багатства, яке формувало унікальну ідентичність регіону і приваблювало десятки тисяч туристів. Проте війна внесла свої корективи. У цьому випуску поговоримо про те, які культурні і природні скарби ми втратили через війну та окупацію. Ці фото знайомі більшості з вас. Це мініатюрна гірська країна на території Донеччини, і їй більше 12 мільйонів років. Це одна із найдавніших пам'яток культури історії людства. У 2008 році вона навіть потрапила до ТОП-21 всеукраїнського конкурсу «Сім природних чудес України». Проте під час окупації російські війська перетворили заповідник на полігон, активно використовуючи його територію для військової техніки усіх видів. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко зазначає, що з урахуванням поведінки і характеру базування, зокрема стрічкового полігону та використання техніки всіх видів, можна стверджувати, що заповідник повністю знищено. Чи можна порахувати в якомусь грошовому чи будь-якому іншому еквіваленті обсяг втрат у результаті знищення такої безцінної пам'ятки? Навряд. Але, на жаль, швидше за все, цього заповідника уже не буде, принаймні в такому вигляді, як ми його пам'ятаємо. А ось так виглядає Національний природний парк Святі Гори. Знаходиться він також на Донеччині, і через дії російських окупантів 80% цього парку знищено. З березня по вересень 22-го року парк перебував під окупацією російських військ. Природу і майно було знищено, територію заміновано, а інфраструктура парку, включаючи транспорт та комп'ютерну техніку, зазнала значних збитків. До війни парк Святі Гори був одним із найбільших природоохоронних об'єктів на сході України, охоплюючи понад 40 тисяч гектарів і включаючи рідкісні ландшафти і археологічні пам'ятки, зокрема Свято-Успенську Святогірську лавру, яка теж зазнала значних пошкоджень від прицільного обстрілу російських військ.
Крім того, наразі парк піддається постійним обстрілам, що спричиняють численні пожежі. Крім природних пам'яток, безумовно страждає і історична архітектура. Одним із прикладів тому є Лисичанська гімназія. Вона була побудована наприкінці 19 століття і входила до ансамблю бельгійської архітектурної спадщини Лисичанська. Протягом своєї історії Лисичанська гімназія пережила дві світові війни, а також інтенсивні бої за місто під час російської збройної агресії в 2014 році. Будівля витримала численні випробування часу і війн, проте російське вторгнення 22-го року стало для неї фатальним.
Ой, на гимназию срочно, Рома, заезжаем.
Ага. Ой.
Жесть.
Пожежа, спричинена обстрілом, завдала непоправної шкоди будівлі. Вона повністю знищена.
И мой класс любимый. Математика. Елена Владимировна. Видели бы, что эти твари сделали с ним.
Те, що залишилося від Свято-Катерининського храму в місті Щастя, храму зцілення моєї душі, храму, якого не торкнулися навіть нацисти під час Другої світової війни. Зведена в кінці 19 століття Катерининська церква швидко стала важливою частиною релігійного і культурного життя регіону. Унікальна мозаїчна плитка, що прикрашала підлогу, була предметом місцевих легенд, а радянські чиновники навіть намагалися зірвати її і привласнити собі, але при таких спробах плитка кришилася. Під час Другої світової війни територія навколо церкви була понівечена вибухами, але до храму не потрапив жоден снаряд. Понівечили храм уже росіяни артилерійськими обстрілами. Це було наприкінці лютого 22-го року. Поблизу міста Кремінна був райський куточок – Серебрянський ліс. Ключове слово «був». Він згорів просто вщент. У цьому ж лісі колись була відома на весь схід кінна ферма «Театр» Лошадкін дім. Тепер її немає. Майже всіх коней евакуювали, а стайня згоріла від влучання снаряду. Ліс був ціннісним осередком рідкісних і занесених до Червоної книги України видів рослин, охоплював угруповання лісів, боліт, лук, водної та болотної рослинності. Там мешкало близько 200 червонокнижних лосів, а також косулі, благородні плямисті олені, кабани, зайці, лисиці, борсуки.
Однак після початку повномасштабної війни світ побачив шокуючі знімки, що демонструють масштаби руйнувань. Серебрянський ліс перетворився на згарище і поле бою. Повалені дерева, знищена рослинність і величезні площі, вкриті попелом. Це тільки дуже-дуже маленька частина тих культурних, природних та історичних пам'яток Сходу, яку знищили окупаційні війська Росії. Звичайно, що кількість втрат набагато більша, і ці втрати просто непоправні. Наразі ми навіть не можемо їх осягнути. Якщо ви зі Сходу, напишіть про свої місця сили, де найбільше ви любили бувати, що вас надихало і куди мрієте повернутися. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам видалося корисним та цікавим. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Підписуйтесь на наш канал, аби отримувати актуальну інформацію про важливі події. Побачимося!